2 дні фактично не роботи, я не знаю чого, бо за результатами 2 днів я міг сказати, видати титул своїм колегам «Работники года», як то кажуть. Але на третій день розродились. Сьогодні було розглянуто майже 17 законопроєктів, якщо плюс-мінус, да? Проговорено ще там парочка, але тим не менш. Треба було розтягувати на всі 3 дні те, що можна було там за перші два зробити, але тим не менш, два було розмазано просто, на третій дали джазу, скажімо так. Це перший момент. Другий момент. Сьогодні вчергове була змога нам повернути прямі трансляції засідань Верховної Ради. Колеги знову не підтримали. Особисто голосував за, бо не розумію, яка причина не транслювати в прямому ефірі засідання. Аргументи відносно того, що це шкодить нашій безпеці там і все іншому, ну, по-перше, не витримує жодної критики. Я просто не знаю в країні людини, яка не знає про те, що у нас відбувається засідання Верховної Ради. Більш того, наводив приклад і неодноразово, що ще в травні 22-го року, коли я їхав, повертався з Харківської області, їхав, тоді летіло взагалі абсолютно повсюду, я їхав в бронежилеті, щоб ви розуміли. Мене на блокпосту десь в Полтавській області зупиняли. Коли розуміли, що я народний депутат, казали: а, точно, точно, ви ж на засідання їдете. Це травень 22-го року. Come on, що ми говоримо про серпень 25-го? Тим паче, що ми говоримо про які там тайни, таємниці чи щось якісь, ще приховати від ворога, то, що ми засідаємо, якщо в них їх п'ята колона, їхні, сидять в Верховній Раді. Про що ми говоримо? Ну, це аргумент взагалі нерелевантний, його використовувати, я не знаю, хто це може робити і для чого це робиться. Це перше. Друге. Аргумент відносно того, щоб не приймають прямі трансляції, бо бояться, що люди побачать, що там відбувається. Цей аргумент так само не витримує ніякої критики. Бо трансляції відбуваються. Все, що відбувається в Верховній Раді, записується. Просто воно не в прямому ефірі показується, а після закінчення самого засідання, ближче там до вечора чи іноді вночі на телеканалі Раді інших показують. Тобто трансляція є. І що там відбувається, можна побачити, але не в прямому ефірі. Просто потім пізніше можна глянути це все. І оті так звані, коли розповідають, а там бійки, вони не хочуть цього показувати. Ну, по-перше, це взагалі так склали, що там потрапила бійка якраз тоді, коли була пряма трансляція. По-друге, якщо воно було б в інший день, вона так само потрапила в трансляцію, але пізніше.